Продавець, а які у вас є дешеві доріжки?
Ходи! Саме ходовий, горіховий колір, дарничанка є з бордюрчиком. Ось такого плану. І є без бордюрчика. Мармур.
А щось зелене?
Ходи! Зелена є ось такого плану. З каймою. Красива. І є без кайми. Ще красивіша. Ось така.
А якби щось різнокольорове?
Ходи! Ходи, ходи! Будь ласка, різнокольорова. Стирай скільки хочеш. Доставочка безкоштовна від двох тисяч гривень. Ходи, Хмельницький, килими України.